Зараз ми сфокусуємося на ньому. Так. І все, він притягує місяць. На місяці вода, бачите, з'явилась завдяки іншим супутникам. Європа проходить, і місяць зараз почне зіштовхуватися. Подивіться, як це виглядає. Боже, які фрагменти. Це просто неймовірно. Оце так зіткнення, ви подивіться на це. Як він швидко поглинув місяць просто. Це зараз на землю всі фрагменти полетять. Давайте прискоримо час. Вже я бачу, подивіться. Зараз заповільнимо час. Вже летить, подивіться, метеорит, фрагмент розміром 160 кілометрів. Давайте подивимося, наблизимо, що зараз буде і як воно виглядає. Ви подивіться на це. Входить в атмосферу, ну, звичайно, такі метеорити не згорять, ви бачите? Він входить в атмосферу. Друзі, підписуйтесь на Телеграм обов'язково, бо там ви знайдете повні відео моїх експериментів по космосу.